Вітаємо, шановне панство.
Так, е, піхотинці стають сюди, рекрути стають сюди,
Ой, сьогодні багато у нас.
спеціалістів дуже багато йдуть сюди. А, шкода, що ти не взяв банніка. Міг би стріляти з гармати, ну гаразд.
Та ні, нічого.
Вітаємо на хрохрифікації сьогоднішній.
Так, а, ага, Твіч, Murzik Ке. Ага, це Murzik. Добре. М, Добре. Так, надіюсь, що тут є ті, кому щось там позаплановано. Так, е, ого, ого, стільки вас всіх у войсі. А ви всі підключились до сервера?
Походу, ще не всі.
Ще ні.
А що ви тут робите?
Он ми, ми, Memas хай бере заряджаючого і путку стріляє.
Сидимо, розказуємо анекдоти. Хочеш послухати?
Конечно.
Memas, візьмеш ранкера артилериста?
Обійдешся.
Вот.
Так, добре. Е, Якщо ви не з приводу нашого полку, то так, я просив би не заважати.
А як приєднатись до полку? І що це за полк взагалі?
Енер... Е, Mount and Blade Warband.
Mount and Blade Warband, Napoleonic Wars. Так. Якщо цікавить, то напишеш мені в приватні повідомлення. Ма- Manul, я, Manul.
Добре.
Окей. Е, добренько, тоді, а, тоді я би хотів почати церемонію, тому що часу у нас не так багато. Так, я прошу вийти до мене Godotovich. Так, Godotovich, е, тебе, тебе нагороджено військовим хрестом за громадянські заслуги третього ступеня за е, твою роботу над рекрутингом. Ти приводиш до нас дуже хороших активних учасників. За це ти удостоїшся цієї нагороди. Дуже вдячний за це. Прошу поцілитись в повітря в честь Godotovich. Вогонь. Дякую. Ти поки можеш вертатися. Так, е, Аркан. Аркан, не знаю, є чи нема Аркан? Нема. Так, Sh1nGer, прошу вийти до мене Sh1nGer. Sh1nGer, тебе нагороджено військовим хрестом за громадянські заслуги третього ступеня за те, що ти регулярно приймаєш участь у всіх активностях поза івентами і робиш це з великою віддачею. Дуже дякую за те, що ти настільки активний учасник нашого полку і всіх, і всіх наших ініціатив. Прошу поцілитись в повітря чи Sh1nGer. Вогонь. Дякую. Можеш повертатися.
Так, тепер я прошу до мене вийти Коломбо. Він ніби є. Так, є.
Поки що не лейтенант.
<laughs> Лейтенант Коломбо. Коломбо, е, відповідно до твоєї явки і хороших піхотних навиків, твоє звання підвищено до фузилера по лінійці піхотних звань. Дякую за участь і, зокрема, за те, що робиш стріми наших івентів. Дуже за це вдячний. Прошу поцілитись повітря в честь Коломбо. Вогонь. Дякую, ти можеш вертатися. Так, е... так, далі. Е, в мене ще є такі люди, як Міленін Артем, немає його, так? Тріпвер, немає його. Е, Сігма Свінка казав, що...
Нема.
Сігма Свінка казав, що він прийде пізніше. Я так розумію, він е, цю церемонію пропустить, але буде на тренуванні. Ну, ось тільки ми, я йому дам е, надію, що він справді прийде, тому що якщо людина приходить на тренування, то я їй зараховую церемонію, навіть якщо її не було. Отже, е, Сігма Свінка підвищений в званні до фузелера, відповідно до його явки. Прошу поцілитись в повітря. В честь нього він душою зараз з нами, вогонь. Так. І також е, Сігма Свінка нагороджений хрестом за військові заслуги третього ступеня за те, що він в одному рау- з раундів заробив п'ять кілів. Прошу поцілитись повітря в честь Сігма Свінка. Вогонь. Так, людина з таким нікнеймом — це точно майбутній офіцер. Це не може бути, не може бути інакше.
Мгм.
Так, е, з таких звичайних нагород і підвищень в мене все. Переходимо до спеціальних. Значить, прошу до мене вийти Годі.
Пафосно.
Отже, Годі, ти стаєш першим в нашому полку, хто удостоюється е, нагородження найвищою можливою відзнакою в нашому полку — орден Залізної корони. Це так звана нагорода всіх нагород, тому що для того, щоб її отримати, треба довго перебувати в полку е, і мати відповідні нагороди певних ступенів. Таким чином, для третього, для отримання ордену Залізної корони третього ступеня потрібно перебувати в полку півроку, постійно в регулярному статусі, і мати щонайменше одну військову і одну цивільну нагороду третього ступеня. Годі всім цим параметрам відповідає. Отже, тебе нагороджено орденом Залізної корони третього ступеня. Прошу поцілитись в повітря в честь Годі. Вогонь.
Дякую, ти можеш вертатися.
О, похлопали.
О, так, це найпочесніша нагорода, яку заробити дуже-дуже непросто. Прошу підійти до мене дух Сагайдачного.
Підлітає. У-у-у. Шалом.
Так, дух Сагайдачного. А, тебе також нагороджено най-, найпочеснішою відзнакою нашому полку, орденом Залізної корони, оскільки ти повністю відповідаєш всім вимогам. Отже, орден Залізної корони третього ступеня. Прошу поцілитись в повітря в честь дух Сагай-, духа Сагайдачного. Вогонь. Дякую, дух, можеш летіти назад. Також я прошу до мене підійти Sh1nGer. Не спрацює. <coughs> Sh1nGer, ти стаєш третім в полку, хто удостоїться нагородження а, цією відзнакою орден Залізної корони третього ступеня. Дякую за твою віддану службу. Надіюсь на подальшу таку саму плідну і надійну співпрацю. Прошу поцілитись в повітря в честь Sh1nGer. Вогонь. Дякую. Ти можеш повертатися. Так, і в мене, здається, поки вся. Гайдамака нема, так?
Нема.
Нема. Клімпа нема. Олемастерс нема.
Нема.
Добре, добре. Багатенько з тих, кому заплановано, нічого нема. Так, і я поки що вертаюся назад. Якщо якийсь офіцер би хотів вийти, він може вийти.
Ще раз.
Якби якийсь офіцер хотів вийти і так, то він може вийти.
Ой.
Так.
Женщина?
Так, ам, хотів би попросити, щоб до мене вийшов Manul.
Тут, тут честь жінка.
Ура! Як неочікувано!
Так.
Так неочікувано і приємно.
Так.
Так. Раз. Я хотів би нагородити Манула з- а, орденом а, Залізної корони за його почесну службу, за те, наскільки він багато всього для кожного з нас робить, за його чудові навики як в ближнього бою, так і його громадянські заслуги. Попрошу всіх поцілитись в повітря в честь Манула.
Цілий зманули.
Дякую.
Так.
Гіп-гіп. Ура!
Дякую.
Гіп-гіп. Ура!
Все, Manul, можеш повертатися на своє місце.
Дякую
Зік-зік хро! Зік-зік хро!
за.
А наче на цьому в мене все, тому Так.
А тепер можна попросити Manuel повернутися на місце?
Це прекрасно.
Для...
А ще, е, секундочку, важлива частина. Якщо я щось забув для вас зробити, тобто якесь підвищення, на вашу думку, яке ви заслуговували, або є, або нагороду, скажіть про це, або напишіть мені в приватні повідомлення. Так. Я міг щось забути, міг щось так, не помітити. І тут. Так що, якщо щось таке є, то кажіть або пишіть мені в приватні. Дякую.
А за, за сім, за сім кілів і командування на офіцері нормально?
А, а...
Це щось полагається?
Ну, де, десять кілів.
А,
Шаблюка теж е, з- таке.
Ну ладно, тоді окей. Я просто хороший мальчик був на одному івенті.
так.
А тепер я.
Раунд.
Я перепрошую.
Угу.
М- Готуй цільсь на Manuel, але не стріляти.
<laughs>
Цільсь. Опа, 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 красива фоточка зараз буде. Manul, чуть-чуть довернусь ліворуч, чуть-чуть. Можна? О! Дякую, боже, красота! Все, ви ж мої. Що, робіть, що хочете.
Ти на фотоапарат знімаєш?
Який жах, який жах. Добре, а давайте всі візьмемо. Давайте всі візьмемо Австрію, другий піхотний юніт. А, Годі бере офіцера, він буде вести цю, м, як її, строєву, тому що я трохи п'яний.
Добре.
Ой, sorry. Так, і цей. А, так, трохи строй, трошки строєвої, і десь за в пів дев'ятої ми почнемо тренуватися, готуватися до групфайту. Ми сьогодні б'ємося з турками. шістдесят третім полком.
Отак, ти чого мене б'єш?
Це непростий суперник, тому будьте готові.
Metila, ти, ти чого розлягся?
Скільки там людей?
Так.
Давайте.
А перше, хто не поміняв юніт.
Manul, скільки людей на...
десять на десять.
А, добре.
Так.
Я не знаю, скільки людей, ну приблизно десять на десять. Я не знаю точної кількості.
Окей.
Memas другий піхотний, збираємось, якщо біля казарми, формуйтесь в колону за мною.
Видно.
Ні, Твіч Murzik, ми не будемо з тобою сьогодні битися.
Так.
Боїшся?
Ні, ти просто жінка, і я жінок не б'ю.
Ой, бля.
Сексист.
Сексист. Засуджую.
А що, тобто треба жінок бити, да?
Підтримую.
Да.
Ех.
Ну добре.
А, правим крилом руш. Так.
Дивлюсь, дивлюсь. Ну, наче ви всі розумієте. Як ви бачите, формуй ви м, при команді правим крилом руш формуєтесь е, за офіцером в таке, як крило, дослівно, а, під кутом.
Прапор чи прапор?
І коли я кажу готуйсь, стій, давайте.
Пота... Потато не витримав потужності.
Так.
М, У нього звання капсом, до речі.
О, ви таким як водоспадиком спадаєте.
Вирівняти лінію.
Треба виправити.
Ні.
Треба виправити.
Ви зразу виходите в лінію, готову до пострілу. Ну, точніше, стаєте шеренгою. Тому а, цілься.
Казни.
Хто по чому може. Так. А, на плече.
Хтось забайтився.
О.
О, Коломбо забайтив.
Забайтився.
Коломб.
Що значить на плече, блядь?
Коломбіч.
А, на плече це відміна, так, це це ось та ось так, тримати зброю ось так.
Відміна цілей.
От, оце на команда на плече. Так.
Так. Ага. Також, крім. Зараз. А, тримайте позиції. Також, крім а, команди на плече, є ж команда на пасок. Виконуйте. Так, всі поняли, що робити, коли кажуть на пасок?
Ось так.
Клайв.
А ну. А, всі зрозуміли? Ну так, все, молодці. Все виконали. Тепер а, на плече. Ліворуч. Готуйсь. Б'єм руш. Так.
Ой, ой.
Крилом руш.
Заснув прапорщик.
Чуть-чуть.
Так, ано.
Я кайфую від обкладинки, яка буде на відео.
Крилом руш. Це буде. Крило в ліву сторону від офіцера. Все правильно, молодці, всі виконують. Назад в колону за мною. Так. М. Що ж з вами?
Повороти шеренги.
Та, ну, я думав якраз зараз повернутись.
Саме саме краще для відточування дисципліни.
Що, як все маєш?
Так. Добре, добре, Sagaydachniy. Правим крилом руш. Готуйсь. Стій.
Носочки підрівнять. Оп.
В третю позицію стало швиденько.
Так. м,
То приєднатися до шеренги, коли кажуть "стій" після крила.
Так.
Мгм.
Це тепер. Шеренгою направо. Руш.
Де, де ви побігли?
Ш- Ага, ага.
Йо!
Видно, люди не знають, що це. Хто, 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 хто побіг?
Хто був з краю?
Ой, що коло мене стояли, ми мали на місці стояти.
Ага. Я зрозумів.
А, треба пояснювати.
Право всім.
Memas не знає.
Тепер слухайте уважно.
Право.
Та забувся.
Коли видається команда шеренгою направо руш, крайній правий стоїть на місці і повертається направо. Він не, нікуди не біжить, нічого не робить. Всі люди, які залишились, ну, формуються по ліве плече від нього.
Перестроюється як, як годинникова стрілка на дев'яносто градусів направо.
Так, так, так. І от таким рухом формується шеренга назад. То давайте спробуємо знову шеренгою направо руш.
О. Оце вже схоже. О.
О, о, о. Молодці, молодці. Цього разу вже краще. Давайте спробуємо тепер шеренгою наліво руш.
Вирівняйте шеренгу. Ой-ой-ой, хто побіг? Коломбо, Коломбо. Чекай, стій, стій, стій.
А, перший стоїть.
Жесть.
Чекай, перший
Так.
Ага.
стоїть.
Так, так.
Ага. О, добре. Давайте вирівняйте шеренгу, тут проміжки є. Проміжків не має бути.
Направо суваємося, всі направо.
Так, а ну. Все. Давайте спробуємо знову. Шеренгою наліво руш. О, о, о.
О, добре.
Молодці, молодці. Бачу, що зрозуміли. Давайте тепер. А ну, вирівняйте стрій. Що це за дирка? Я тут можу стати. Ну, люди добрі.
Направо суваємося, направо. Пам'ятайте, ми вирівнюємо стрій завжди вправо.
Дирка.
Завжди.
Так, дирка. Ану, ану.
Дирка, дирка, в яку має залізти годі.
<chuckles>
Це жахливо. Добре, ви.
Е!
Це Twitch Murzik, це, це Twitch Murzik, якщо що.
Добре. А, тепер, тепер. Команда, яку ми не так часто використовуємо, але також корисна. Шеренгою бігом руш. Давайте.
Слідкуйте за сусідом справа, не обганяйте його.
Так. Якщо сусід справа відстає, то трошечки призупиняйтесь. Якщо спішить, то пробуйте догнати. Так, готуйсь.
Metila, ти слідкуєш за сусідом справа?
Стій. Так, давайте.
Metila.
Що?
Вирівняйтесь, вирівняйтесь.
За сусідом справа ти взагалі слідкував?
Я за тобою слідкував.
Так я сусід зліва.
Так, а він тупив, я не знаю, що він там стояв.
Давай, суваємося. Слідкуй за сусідом справа.
Ага. Вирівняйтесь. Хм.
Murzik, назад.
<clears throat> При русі шеренгою слідкуйте за сусідом справа. Ви до нього ніби примагнічуєтесь. Маєте з ним плече в плече старатися йти.
Маєте йому на плечі вилізти.
Ні-ні-ні, не вилазь.
Так. Ага. Готуйсь, стільць.
Ну.
Так, так, так. На плече. Хто забайтесь?
Оце.
Ага, тут добре. А, окей. Все, все добре. Так. Ам, давайте.
It's okay, go to.
Цілься. Вогонь.
Ура! Рахунок дев'ять.
Так.
Ноль.
Перезарядіться.
Три.
Перезарядка. Хм. Давайте перевіримо на практиці, так як ви засвоїли матеріал. Так, праворуч. Готуйся, б'єм руш. Так, давайте.
Давай
Правим крилом руш.
Навколо прямо.
Колону за мною. Крилом руш.
Я б ще казав попрактикувати вирівнювання строю. Потім.
Також як варіант. Готуйся, стій.
Заповнення дюрок.
Давайте. Шеренгою направо руш. Шеренгою наліво руш.
Та стань ти.
Ломбо! Стій, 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 розслабся. Ти крайній зліва. Крайній зліва стоїть.
Та, та коло мене ще хтось біг зліва.
А,
Ніхто не біг.
Ззаді мене хтось біг.
Грозік.
Давайте кругом. Кругом викор...
До речі,
ну, виконується ну, через, праве плече.
Через праве плече. За годинниковою стрілкою повертаємося кругом, так.
Так, отак. Зараз. Всім наглядно показую, щоб всі побачили, куди це. Отак.
Сагайдано щось трошки приглючило.
Отак. Я надіюсь, що ви поняли, що треба робити. Молодці. Так.
Да.
Не знімай, бо опять обмеження буде для людей з епілептичним
Він на наглядниках.
На Ютубі.
Шеренгою бігом руш.
Metila, слідкуй за сусідом справа.
Memas
А хто там вперед побіг? Хто що за перегонки? А люди добрі.
Не трогайте бідного прапора.
Мемас.
Хто там зліва?
Йо-моє.
Хто там біжить? Хто там біжить?
Він мене справа, я за ним біжу просто.
Це ви отстали, guys.
<laughs> Я розумію. Я все розумію. <laughs> За іншим, ну, не переганяйте прям настільки сильно. Дайте. А, готуйтесь.
Так, Manul не слідкує за сусідом.
Штиковий бій! Знести цих е, поганих, неслухняних.
Ну ми приготувалися, чому ми вже б'ємося?
Ну, приготувались битись.
При русі При русі шеренгою слідкуємо за сусідом справа, пам'ятайте.
Знищив, знищив, молодці, молодці. <laughs> Добре.
А, та- а там, там не справились на лівому фланзі.
<laughs> Добре. А, формуйтесь воно за мною на ходу, відмінити.
Тупо три полка розвалили.
Годі, давай попробуємо ще навколо прапора.
Прямо як Ерстес ем бі.
Зараз.
Ми, ми типу зараз Ерстес ем бі відіграли.
Так, так, так.
Угу, да.
За саме це і мало бути задумано. Мануела, ти, ти поняв цілком мою задумку, правильно.
Бо- Бочки.
А, розворот руш, так.
О, до речі, е, Ris_Kis, дуже хороша думка. Саме тому розворот руш.
Через праве плече.
О-о-о.
В момент, коли кажеться руш, е, розвертайтесь прямо посеред бігу.
Е, самий крайній право, вправо бери, вправо бери. Самий крайній. Дай.
Попереду біжить.
І всі за ним, і всі за ним. Правильно, молодці, молодці. Дайте. Готуйсь, стій. О, правильно зрозуміло, що треба робити. Молодці, молодці.
Ура!
Так. Готуйсь, бьомруш. Так. Правим крилом руш. Готуйсь. Стій. Так, зараз буду цікаво вправо робити. Так, тримайте позицію. А, цільтесь, е, ніж. Цільтесь е, в поле, я вас вірю.
Годі.
Цільтесь на поле.
І що? Ні-ні-ні, все, да, дайте я вийду. Е, так, е, давайте вирівняйте стрій.
Я хотів якраз д- дюрки, пере- щоб навчити заповняти саме, щоб вони вели вогонь.
Вирівняйте. А, добре, так, бо я якраз це хотів, давай, давай.
Так, цільтесь, давайте, вогонь за готовності. Так, е, Sh1nGer тебе вбили. Е, Аватар тебе вбили.
Виходьте зі
Наперед виходь, наперед виходь.
А, Murzik тебе вбили. Виходьте на ось сюди, ось сюди, ось сюди. Давайте. Тут, де аватар сидить, виходьте ті, кого я назвав. Давайте, як ви вирівняєте стрій, показуйте. Так.
Хто стріляє?
Ris_Kis не з цей.
Так. Ану, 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 вирівняйте. Дюрки, дюрки. Що за дюрка?
Так.
Молодці, молодці.
Не робимо дю... дюрки, не робимо дюнкер.
Так, відмінити вогонь. Давайте перезарядіться.
Вир- Вирівняй.
А, Sh1nGer, Murzik. Аватар, можете повертатись до строю.
Вирівнюємо, вирівнюємо стрій. Важливий момент, який ніхто не сказав, але Ris_Kis молодець написав. Вирівнювання строю відбувається після пострілу або після перезарядки. Тобто ви вистрілили, і ви дивитесь навколо, чи біля вас нема дюрок. Якщо є дюрка, всуваєтесь вправо.
Reload, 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 reload.
Яке пиздюк.
І після, і після перезарядки так само. Зрос?
Так.
Так.
Готуйсь. Цілься. Вогонь. Manul тебе вбили! Maclay тебе вбили.
О,
Ris_Kis тебе вбили. Вийдіть зі строю.
який жах.
Так, перезаряджайтесь поки. Давайте, як ви вирівняєте дюрки? О, о, о. О, молодці, молодці. Давайте, правильно, не перериваємо перезарядку. Це правильно. Так, а можете повертатись до строю.
Прапорщик нас відродив.
Так, так, так. А, тепер. О, ні, кавалерія, навколо прапора.
Не трогайте мене, не трогайте!
Все далі, не зриваєш праву. Так.
Так, давайте, вс- якщо що, ми формуєтесь, м, ви маєте сформуватись у коло навколо прапора. Ну, як-
Ти будеш бігати чи стояти?
Так, е, с- Сайдач на місці стоїть.
Ні, тут
Коломбо, ти маєш збоку бути, не всередині.
Там бігати сто відсотків.
Murzik буде бігати, він не
Так.
Дивіться,
Ви
буде стояти.
Створюємо, створюємо таке коло а, і тримаємо верхній удар.
берете.
Це е, захисна така, захисний стрій від кавалерії.
Так, а ну. Аватар на місце. Так, а ну, так. Хто там бігає? Не бігайте, будь ласка. Станьте. А ну. Ну, трошки присплюснуто, але нормально піде. Від кавалерії захистити має.
Того присплюснуто нормально.
Молодці, молодці.
Нормально.
Формуйтесь в подвійну колону зі мною.
Подвійно?
На ходу, на ходу. Так, подвійну.
Сайдачно якийсь епілептичний припадок. Серйозно.
Готуй стій. Давайте подивимося, як ви сформувались. Ем, запам'ятайте головне, під час руху в подвійній колоні ви не маєте перебігати з однієї колони в другу, це буде заважати. І взагалі це невічливо. Готуйтесь руш.
Невічливо.
Ой.
Треба ж придумати якусь ще причину Manul, ну я не знаю, як ще.
Ну так.
Ми досі в подвійній колоні, типу?
Так.
Ну так.
Не похоже.
Ем, <laughs> що це строєм стало?
Там хтось дуже затормозив.
Най живе хмаринка!
Так, подвійним крилом руш.
Я Не був коло клаві... клавіатури.
<laughs> Що це?
Ой.
Що, що це було?
<laughs>
Зліва перебігають вправо, справа перебігають вліво.
Добре, давайте. М, Да, там, я різкість. А, я наче сказав, а так.
Що?
Хто там б'є? Хто там кого б'є? Стріляє.
А, ну, я наче сказав, а це не точно. Бо я, я сам шукаю раз.
Я, я думав, вогонь за готовності.
Не було. Так, давайте, тримайте позицію.
Який жах?
Так, ну дивіться. По кількості людей справа і кількості людей зліва, мені здається, що хтось все-таки, все-таки перебігав. Ну це не точна інформація, але у мене така теоретична думка виникла. У вас.
Але це було дуже красиво. Ззаду біжиш, справа наліво, зліво направо, і воно, наче, знаєш, як, як ці узори.
Дивіться. Е,
Візеруночки красивезні.
Арта працювала. Коротше, годі їх арта трошки цей, да.
а, та, ну добре.
Розплюснула. Так.
Але я по- ну, ще додатково поясню, що ма- ну, що в такій ситуації робити. Коли кажуть, ну, подвійним крилом руш в- права а, колона робить праве крило, а ліва колона робить а, просто крило. Ну, тобто ліве.
Таким клином біжимо. Клином, так.
Так. Ви не маєте перебігати. Так, Sagaydachniy, не бушуй. Зараз лейн.
Так, добре.
Так.
Я напевно, напевно, що будемо заокруглятися з тренуванням. Надіюсь, Sagaydachniy має скріни гарні на годинку має, добре.
Конечно.
Ем, значить, я почну, мабуть,
Вогонь за готовністю.
я почну робити, встановлювати групфайт. Ми трошки погрупфайтимося з вами. Хто буде капітанами?
Я можу бути капітаном.
Все на все добре.
Боді.
Дякуємо, що дивилися на церемонію тренування. Auf Wiedersehen.